Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Наступає осінь, до того ж дуже швидко. Нещодавно ми всі жалілися на 34 в день, зараз ось така температура, а то ще нижче. Сьогодні вночі було 7 градусів, це вже ранок, і малий пішов у рукавичках, так замерзли руки. Буває і таке, а вчора був дуже цікавий день. Спочатку було ось таке яскраве сонечко з одного боку будинку, а з другого почали находити хмарки. Це вже насторожило. І раптом хмари почали мінятися на дуже темні, сурові такі, закрило все небо, гримнув грім і, не повірите, пішов град. Ось так буває в Німеччині. Тільки що світило сонечко і бігала ось так білочка, проводячи свої тренування по заборах, а потім по дереву збираючи горішки. І ливень. Весь день так було. То дощ, то сонечко, то ливень. Ввечері я вже займалася прибиранням квітів, тому що температура падає. Як бачите, за білочкою дуже важко спостерігати. Я не встигала, тим більше, що вчора був день такий гарний і у Світланки із мого села на Полтавщині, і у мене. Але я спостерігала майже все весь час із вікна, тому що вона лякалася і не підходила. Тільки тут мені вдалося її побачити набагато ближче, ніж де-інде. Вона була неначе фарфорова статуетка, така гарнюща і така швидка. А томатики не дивляться на погоду, вони хочуть дозріти. А я бажаю всім тихого дня і ночі, гарного настрою і миру. До зустрічі!